У столиці не припиняються підпали автівок євромайданівців. Цієї ночі згоріло ще 4 машини. Чи вважається підпал страховим випадком і чи отримують компенсації власники згорілих автомобілів, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Вона така маленька, повільна, але ну, щось в ній було.
Це журналіст Олег Криштопа каже про свою вже знищену машину. Чоловік переконаний, його автомобіль спалили, щоб залякати. Каже, його особисті дані з'явилися в мережі одразу після того, як він почав висвітлювати події, пов'язані з пікетами.
Списки, я так розумію, це тих людей, які 29 грудня їздили під Межигір'я. В тому числі я там був, ці списки могли бути тільки в ДАІ.
І таких, як Олег, лише у Києві більше 30 водіїв, які за лічені хвилини втратили свої машини. Ще з 15 автомобілів розтрощили силовики, каже активістка Автомайдану. І тільки одиниці з них були застраховані. Втім, ті, хто вже почав отримувати виплати від страхових компаній, світитися по телевізору навідріз відмовилися.
Бояться, що наступного разу спочатку прийшли за машиною, потім прийдуть за ними.
Про те, що кілька заявників звернулися по відшкодування збитків і вже поступово їх отримують, сьогодні підтвердили деякі страхові компанії. Однак виплати усім потерпілим вони не гарантують, оскільки навіть у договорах каско завжди прописують форс-мажорні обставини, які дають право страховикам у відшкодуванні відмовити.
В більшості випадків автомобілі, які знаходяться біля масових заворушень, да, в ситуації, то, скоріше за все, по ним виплачувати страхові компанії не будуть. А от якщо за межами територіальними, то в цьому разі повинні виплати робитися.
Не кидати у біді автомайданівці обіцяють і тих потерпілих, чий транспорт не був застрахований.
По транспорту ми вже приймаємо як такі заявки, тобто якщо ваш транспорт був пошкоджений, там побитий чи спалений, якщо ви є активістом автомайдану, ви маєте позвонити на гарячу лінію.
Щодо всіх підпалених та потрощених автомобілів, у міліції чи не щодня порушують кримінальні провадження. Однак зупинити злочинців міліція, схоже, не в змозі. Тому автомобілісти, побоюючись нових погромів, самоорганізувалися і почали патрулювати вулиці. Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус, новини 2+2.